Христос хрещається! Ми на свято Водохреща в Ірпіні, 2022 рік. Свято розпочнеться о 12 годині на Ірпінській набережній. До початку освячення води деякі громадяни вже починають пірнати у воду. Це доволі коротке відео, тому що дійство тривало майже 2 години. Лінки на виступи фольклорних колективів і повну версію події у кінці відео. Виступи артистів – це бомба, раджу подивитись. Ще скажу, ця версія зроблена у вересні 23-го року. Це тому, що маю ностальгію за тим часом. Ще триває війна. Не вся Україна звільнена. Слава Україні!
Христос хрещається! Христос хрещається! Христос хрещається! Запрошуємо до великого освячення води протоієрея Олексія Харитоненка, настоятеля храму Святої Параскеви Православної Церкви України. Дорогий шановний отець, запрошую вас разом з вірниками і всім духовенством та хором на святочний помост.
Дякуємо, спаси Господи. Радіємо! Вітаємо один одного. І дякуємо Богові за таку можливість.
Пророцтво Ісаї читання.
Будьмо уважні.
Так говорить Господь: нехай звеселиться пустеля спрагла, нехай зрадіє пустеля і зацвіте, як нарцис, велично буде цвісти, і всі звеселяться, і зрадіє пустеля Йорданська, бо дана буде їй слава Лівану і честь Кармілу, і люди мої побачать славу Господню і велич Бога нашого. Зміцніть ослаблені руки і підкріпіть розслаблені коліна, і скажіть слабкодухим: будьте мужніми і не бійтеся, ось Бог наш суд чинить, Він прийде і спасе нас. Тоді відкриються очі сліпих, і вуха глухих почують, тоді кривий буде скакати, як олень, і буде співати безмовний язик.
Бо потече в пустелі вода, і потоки в степу, і місце сухе стане озером, і у спраглій землі буде джерело води, лігво шакалів, де вони спочивають, стане місцем для тростини й очерету, і буде там велика дорога, і путь та назветься святою, і не ходитиме нею нечистий, навіть і недосвідчені на ній не заблукають, не буде там лева, і хижі звірі не ступлять на неї, і не буде їх там, а будуть ходити по ній спасенні, визволені Господом, і повернуться, і прийдуть в Сіон з радісним співом, і радість вічна буде над їхньою головою. Вони знайдуть хвалу, веселість і радість, а недуги, скорботи і зітхання зникнуть.
Господь Бог показав нам синами і спадкоємцями царства свого через споживання цієї води і окроплення неї Господу помолимо. Щоб визволитися нам від всякої турботи, гніву, небезпеки та недолі Господу помолимо. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, зо всіма святими помінувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богу віддамо.
Бо тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Великий ти, Господи, і дивні діла Твої, і немає жодного відповідного слова, щоб достойно оспівати чудеса Твої. Великі ти, Господи, і дивні діла Твої, і немає жодного відповідного слова, щоб достойно оспівати чудеса.
Головой не обязательно нырять.
Бо тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Великий ти, Господи, і дивні діла Твої, і немає жодного відповідного слова, щоб достойно оспівати чудеса Твої. Великі ти, Господи, і дивні діла Твої, і немає жодного відповідного слова, щоб достойно оспівати чудеса.
Дорогі друзі, давайте ще раз сердечно подякуємо нашому всечесному отцю, отцю Олексію, настоятеля храму Святої Параскеви П'ятниці, за велике освячення води, за ту велику радість, яка зійшла на всіх нас через молитву до Святого Духа. Буквально за мить на нашому імпровізованому святковому сценічному майданчику розпочнеться обрядове дійство «Йорданська коляда». Свої колядки, щедрівки, віншування, шановні ірпінчани та гості нашого міста, вам будуть дарувати фольклорні колективи. Гріємося, святкуємо велике свято Хрещення Господнього, напуваємося, адже, як говорить народна мудрість, 21 січня завершується в Україні цикл новорічно-різдвяних свят. Тому що 21 січня ми святкуємо собор Іоанна Хрестителя, і як каже народне прислів'я, прийшов Іоанн Предтеча та забрав всі свята на плечі. Ну а
Трішки порозважатися і ще більше зігрітися і закріпити чудовий результат оздоровлення в нашому Ірпінському Йордані.